Це гобелен ручної роботи, який був створений до сторіччя першого професійного українського театру імені Кропивницького.
У фоє театру імені Марка Кропивницького очільник закладу, художній керівник Антон Меженін показує гобелен, на якому зображені засновники української професійної театральної справи. Це Панас Саксаганський, Марія Садовська-Барілотті, Іван Карпенко-Карий, Марко Кропивницький, Марія Заньковецька, Микола Садовський та Ганна Затиркевич-Карпинська.
Він сюжетний. Кропивницький як засновник театру. Він тримає наш театр, він тримає фундамент, а це дає нам сили енергетично. Це значить, що він нас тримає і досі.
Каже, двадцять сьомого жовтня відзначають сто сорок третю річницю створення першого українського професійного театру в тодішньому Єлисаветграді, нині місто Кропивницький. Театр заснував драматург, актор, режисер Марко Кропивницький. Нині мають ідею гобелен використовувати для інтерактивних вистав.
У нас існує інтерактивна вистава «Марко Лукич», де під час вистави ви можете оглянути весь театр і, зокрема, цей унікальний гобелен. Це може бути як місце зустрічі, місце для фотографій.
Угорі гобелену по довжині є напис.
Театр – це не примха, а справжня школа, котра навчає на все добре і одвертає од лиха.
Зі слів керівника, гобелен виткали у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, до сторіччя створення театру.
Він створений подружжям художників Емілія Руденко, Анатолій Пунгін. Для нього був зроблений навмисно ткацький верстат, єдиний в своєму роді, унікальний.
Виготовляли гобелен упродовж року з вовни в техніці ручного ткацтва.
Крім корифеїв, засновників українського театру, що цікаво, ви бачите там три музи зверху. Це саме ті три музи, які у нас на нашій будівлі на даху. Тобто гобелен, він розказує не тільки про видатних театральних діячів, як і про сам театр Кропивницького.
Василь Левицький, Олександр Касяненко, Суспільне новини, Кропивницький.